Жіноча колекція Levi's, лот номер 7. В ньому буде три блоки. Перший блок — це буде одяг, другий блок — футболки і третій блок — це будуть куртки та пуховики. Розпочинаємо ми перегляд з блоку одяг. В нього будуть входити худі, джинси, брюки та світшоти. Блок одяг — це 18 одиниць. Ціна 18 євро за одиницю. Також в лоті будуть світшоти від Lee Cooper 4 або 5 одиниць. Брюки екошкіра Levi's. Розміри всі ходові і зверніть увагу зріст. Зріст високий. Худі Levi's. Джинси Skinny Levi's. Ще один світшот від Lee Cooper. Брюки Levi's. Ще одне худі від Levi's. Брюки. Світшоти від Lee Cooper. Модельки в кожному лоті одинакові, відрізняються тільки кольори. Джинси. Світшот Lee Cooper. Вони в зеленому, в жовтому та в червоному кольорах. Брюки карго Levi's. Світшот Lee Cooper. І ми завершуємо перегляд блоку одяг, переходимо до блоку футболок. Футболки. В лоті буде 10 одиниць. Ціна 9 євро за одиницю. Розміри всі різні. Футболки всі дуже круті. Футболка в ніжно-блакитному кольорі. Футболка принт полоска. І ми завершуємо блок футболок. Переходимо до блоку верхнього одягу. Переходимо до блоку верхнього одягу. 4 одиниці. І зараз ми показуємо пуховик. Дуже-дуже стильний. Дивимося етикетку. Він ще й дуже-дуже теплий. Ось позначка. 20% гусяче перо. Курточка Levi's. Дуже гарний колір. Ще один пуховик від Levi's. В цьому лоті 4 одиниці верхнього одягу, ціна 40 євро за одиницю. І зараз ми демонструємо бомбер від Levi's. І дивіться, він двохсторонній. Можна на дві сторони носити. Ось так він червоненький буде. Так бордо. Це лот номер 7. І саме цей лот може бути вашим.